Всім привіт! Сьогодні буде дуже цікаве відео, а саме про мої тренування, про моє відновлення, можливо, якась буде велопокатушка, велопрогулянка. Тому, друзі, всім бажаю приємного перегляду. Поїхали! Я вже виїхав, бігати буду сьогодні на стадіоні, вирішив ось так зробити, тому, друзі, як доїду, то щось вам розповім. Я вже під'їхав до стадіону, буду починати вже тренування, робити сьогодні буду повністю відновлювальне, спокійне, десь бігти буду 5:40-6:0, 5 кілометрів буду бігти небагато, в спокійному темпі. Хочу сказати, що також, що придбав собі нові кросівки, а саме Adidas. Тому хочу сказати, що пишіть коментарі, які це саме. Хочу сказати, що це не Бостони і не Adizero. Тому, в принципі, круг звужується, тому пишіть, передягаю їх і показую вам. І так, я вже дістав і хочу сказати, що ось такі я придбав кросівки. Як ви бачите, це Adidas SL20. Такі в мене вже були, але у іншому кольорі, а я придбав ось такі. Мені вони дуже подобаються, можна робити в них як і швидкі тренування, як і повільні, як і темпові, як і на змагання можна виступати. Почав вже тренування. Перше за 2 тижні. І так, друзі, давайте розповім трішки про мою травму, коли я отримав і чому я не бігав, і чому не виходило ще давненько відео. Хочу сказати, що отримав ще й в Ворохті 2 місяці тому, навіть, можливо, і більше вже. Ще на початку, потім я продовжив бігати, думаю, трішки підпухше, не підпухше, підпухше, буду далі бігати, але це була помилка, краще було тоді ще вилікувати. Тому, в принципі, лікував зараз. Хочу сказати, що тоді ще відпочив 3 дні, вона трішки спухла, коли вже приїхав додому. І почав знову тренуватися, робити роботи, інтервали і, в принципі, вона трішки підбалювала тоді ще. Потім перестала і все. Просто була то спухала, то напухала, в принципі, виступав на всіх змаганнях. І двадцятки бігав, і чемпіонати України, і командні. Але потім вона, в принципі, нікуди не дівалась, тобто напухша і все. І вирішив все-таки піти до лікаря, що подивився і сказав, що це надрив зв'язки, тому, в принципі, ось так. Пробіг вже 2 кілометри, десь по 5:30. Хочу сказати, що також, коли я ще лікував свою травму, захворівши, чи можливо це застуда, чи можливо якась вірусна хвороба, тобто був нежить, температура, першило горло, невеличкий був кашель. Тому хочу сказати, що десь складновато, адже температура виснажує тебе, розслабляє повністю і, в принципі, ось так. Бігти, в принципі, нормально, але хочу сказати, що трішки важкувато, ноги трішки підбалюють, там де ікри, і бедра, і тільки бедра, тому, в принципі, хочу сказати, що відновлюся, але вже легше стало.
А, друзі, завершив своє тренування. Побіг сьогодні 4 км, думав 5, але вирішив трішки зменшити. Зроблю завтра 5 вже. Хочу сказати, що робилось мені це тренування важкувато, пробіжка ця. Ноги, в принципі, відвикли від бігу, тому, в принципі, буду відновлюватись. Хочу сказати, що пульс був доволі високий для такого темпа, 155-160. Біг я по 5:32 десь так. Перший почав на 5:20, там трішки збавив потім. Кросівки, хочу сказати, що прекрасні. В принципі, бігти в них непогано, але трішки непривично, адже в Бостона була набагато м'якша і трішки вища підошва, тому трішки твердіше. Але, в принципі, для швидких тренувань вона таки потрібна, адже в Бостонах трішки вони важкі і коли ти біжиш швидко, вони прогинаються і трішки незручно. Тут прямо вони будуть як шиповки і буде бігти набагато зручніше. Хочу сказати, що зараз передягаюся, переїдемо скоро за місто, прокатаємося кудись, відпочинемо, не швидко, в принципі, спокійно відновлююсь. Хочу сказати, що погода сьогодні, в принципі, непогана така, не сильно жарка, але парить уже. І є невеличкий вітер, тому, можливо, трішки задуває в камеру, тому одягаємося. Завершив своє тренування вже, вирішив все-таки проїхатись на велосипеді, десь прокататися околицям Бориспільщини, тому виїдемо в сторону Харкова, на якесь найближче, можливо, село там десь прокатаємо, де спокійно. І значить, там непогані дороги, тому їдемо. Нарешті я вже під'їхав до траси, думав трішки скоротити, але вулицями, можливо, дорога краще була, ніж їхати по київському шляху, але хочу сказати, що так би було по київському шляху набагато коротше. Виїхав вже за Бориспіль, майже під'їжджаю до села Іванків. Хочу сказати, що траса доволі не загружена, машин не сильно багато, тому, в принципі, їхати прекрасно. І дорога також непогана. Їду десь середня в мене 27-30. Приїхав вже до Іванкова, проїхав вже 10,5 кілометрів, їхав за вітром і крутив десь 35-37, а зараз заїжджаємо в таку гірку. Там хочу сказати, що частина лісу позад мене, а спереді саме село вже. Зараз підійдемо до озерця, також там ще церква є, яка знаходиться трішки на горі. Під'їхав до такого місця, давайте спробуємо, яка вода там. В принципі, тут не купаються, але озеро доволі велике. Але воно, бачите, заросло з такими камишами. І, в принципі, вода, бачите, грязна, тому трохи не сильно хочеться. Ось такий вигляд. Також тут є такий турнічок, тому зараз, можливо, трішки попідтягуємося ще. Хочу сказати, що сонце заховалося, вітер все-таки дує, стало набагато прохолодніше, тому кататися просто чудово, тому ще трішки покатаюся, можливо, по Іванкову. Тут, в принципі, дорога непогана, немає сильно багато машин і, в принципі, буду вже їхати додому. Якщо щось буде цікаве, то, в принципі, ще вставлю. А так, в принципі, вже хочу сказати, що до завтра. Завтра я також буду тренуватися, зроблю завтра 5 кілометрів вже.
Всім добрий день! Сьогодні вже наступний день, тобто другий день мого відновлення, як я вже бігаю. Хочу сказати, що вчора також я ще ввечері побігав, приїхав на тренування. Тому, друзі, зараз сьогодні пробіжу 5 кілометрів, небагато, в принципі, спокійно, 5:30 темп, побіжу, напевно, до озера, тому, друзі, побігли. Пробіг вже перший кілометр, хочу сказати, що біжиться так само важкувато, але я трішки ще втомився після вчорашнього, адже я вчора зранку біг 4 кілометри, потім поїхав на велосипеді. Небагато, в принципі, але поїхав. І також приїхав на тренування на вечерю, тобто, щоб з тренером. Ще пробіг там 4 кілометри в спокійному темпі, бігалось мені ввечері вже набагато краще, ніж зранку. Тобто легко. І сьогодні вже вирішив не 8 бігти, а 5, трішки менше, щоб входити в тренувальний процес трішки повільніше. Завтра зроблю, можливо, трішки більше вже. 7, можливо, пробіжу, можливо, 6. Так що ось так. А поки що біжу біля ось такої красивої локації, біля Княжицького озера. Пробіг вже 2,5 кілометри. Як ви бачите, повернув вже назад, тобто туди 2,5, назад 2,5. Хочу сказати, що ноги трішки вже відходять. Бігти мені набагато краще вже. Тобто, як і вчора, пульс у мене сьогодні понижче вже 140, тобто непоганий. Ще хочу сказати, що сьогодні знімав відео. В принципі, воно вже вийде. Це відео вийде пізніше, тобто спочатку те, яке я знімав сьогодні, і вже потім це. Тому, в принципі, ось так. Погода, хочу сказати, що останні дні непогана, доволі прохолодно, сонця не сильно багато. В принципі, ввечері світ, як бачите, день його не сильно багато було, тому ось так, наче вже як вересень настав, але ще середина літа. Пробіг 4 кілометри, вийшло в мене за 21:35, середній темп вийшов 5:25, непогано, в принципі. Ну, в принципі, добігаємо останній кілометр, і на сьогодні тренування завершається. Завершив сьогоднішнє тренування, вийшло ми 5 кілометрів, по 5:24, в принципі, як я говорив, як і на четвертому мене було, темп не змінився. Скажу, що тренування мені сподобалось, в принципі, відновлююсь потрошку, тому, друзі, хочу сказати, що всім до завтра, до завтрашнього тренування. Всім привіт! Сьогодні вже наступний день, третій день моїх тренувань. Хочу сказати, що приїхав на стадіон до своєї команди, потренуватися з ним. Пробіжу сьогодні, думаю, що не більше 5 кілометрів, тобто десь 6-7. Ну, можливо, там щось паси пороблю, розтяжку, зрозуміло. Тому, друзі, зараз я передягаюся та, в принципі, буду бігти.
Почали робити тренування, пробігли вже трішки більше ніж 3 км, біжимо спокійно, 5:40, 6 хвилин на кілометр. Як для мене комфортно, відновлююсь, хочу сказати, що пульс, в принципі, непоганий, 145, 150, ну, можливо, високоватий, але, в принципі, відновлення йде непогано. Погода сьогодні також непогана, не сильно жарко, є невеличкий вітерець, тому охолоджує, коли біжиш. Хочу сказати, що робити сьогодні не знаю, що буду, можливо, якусь там розкаточку невеличку, можливо, якусь силову пороблю. У них, в принципі, силова буде, я так думаю, після роботи вчорашньої. І ще хочу сказати, що поки виїжджав, думаю, що зараз вийду за хвилин 10, але почав виводити велосипед. Дивлюсь, переднє колесо полуздуте, вчора було заднє здуте, тобто прокол був, сьогодні переднє, тому взяв другий велосипед і поїхав. Тому ось так. Завершив робити розтяжечку, зробив потім спици 30 60, а зараз роблю розкаточки 5 разів по 100. Хочу сказати, що темп не сильно відчувається, зробив перший раз 18 секунд, округлюємо, другий раз зробив також 18. В принципі, для розкаточки непогано, тому трусимо. Пульс у мене зараз 124 показує, я думаю, що неправильно, але при подиханні, в принципі, трішки важкувато. Тому робимо третій раз. Почав вже робити заминку, пробіжу 2 кілометри, тобто за сьогодні в мене вийде 7 кілометрів, тобто 4 кілометри розминки, потім прискорення на кілометр і заминка. Також ще робив я спици, тому хай би на 8, завтра робити, думаю, буду також таке тренування десь, але думаю, що буде повільно, 7 кілометрів, можливо 8 вийде, тому ось так. Пульс, хочу сказати, що непоганий. Зараз у мене 130, біжу по 5, 35, 5:40, тому чудовий. Завершив вже робити тренування, вийшло у мене сьогодні 7 кілометрів. Хочу сказати, що тренуванням задоволений, бігається мені все легше і легше, тобто скоро вже починати буду робити інтервали, темпові, довгі тренування. Тому, в принципі, відновлююсь. Хочу сказати, що також завтра ще поїду на велопрогулянку, можливо, на кілометрів 50 по околицям Бориспільщини, можливо, ще зніму. А можливо, на цьому буде все відео, тому, друзі, кому таке відео, ставимо лайки, пишемо коментарі, підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі. Слава Україні, до нових перемог!